Вивчення англійської мови з нуля. Як вчити англійську з нульового рівня, якщо ви знаєте лише якісь базові фрази? Якщо ви хочете почати вчити англійську з нуля, але не знаєте, з чого почати, це відео для вас. Усім привіт! Мене звуть Анастасія Басенко, я викладач англійської і власниця BASASCHOOL. Ми готуємо студентів до іспитів і життя в англомовних країнах. І в цьому відео я дам покроковий план дій, як вивчити англійську з нуля. Перше, з чого ми почнемо, це з цілі. Тобто перший крок – це поставити собі ціль. Для чого вам англійська? Якщо просто так, то просто зупиняйте це відео і йдіть далі, дивитися якісь цікавіші ролики. Якщо вам потрібна англійська для роботи, наприклад, вийти на англомовний ринок, на американський ринок почати працювати, знайти кращу роботу, де потрібні знання англійської, і таким чином збільшити свій дохід. Або ви хочете подорожувати, їздити до інших країн, знайомитися знову, знайомитися з іншими людьми, або ви хочете знайти свою другу половинку іноземця, або ви вже знайшли, у вас <laughs> якийсь мовний бар'єр, вам треба підтягнути мову. Або ви хочете вступити в іноземний вуз і вам потрібна англійська. Вам на цьому етапі спочатку вам треба поставити ціль, тому що без цілі ви дуже швидко зільєтесь, да, і не будете робити те, що потрібно. Тому спочатку ставимо ціль, можете взяти собі прямо зараз блокнот і конспектувати, записувати основні моменти та ідеї, які приходять до вас у голову під час прослуховування цього відео. І так, ви поставили ціль, прямо записали собі вашу ціль вивчення англійської. І також від вашої цілі ви зможете відштовхуватися і е, зрозуміти взагалі, який план навчання вам краще е, зіставити. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку базу, тобто далі вже на цю базу ви будете накладати ваші конкретні якісь дії. І так, другий крок, ми починаємо вивчення. І починаємо ми з такої бази, з основи, починаємо з алфавіту. Як би це не звучало дивно, якщо вам там за тридцять, за сорок, за п'ятдесят, але вивчення, взагалі вивчення алфавіту, знання алфавіту дуже потрібно в англомовних країнах. Тому що ваше ім'я ви постійно будете промовляти по буквам, тому що люди не знають, як правильно написати прізвища, якісь імейли, наприклад, і так далі. Тобто спочатку потрібно вивчити алфавіт, цифри і якісь базові правила читання, базові якісь основні правила вимови, як вимовляються ці букви, да, як у нас вимовляється C, да, як у нас вимовляється G і так далі. Це все можна знайти в інтернеті, це все легко вчиться. Далі, сюди ж входять якісь фрази типу "привіт" і до побачення. Hello, how are you, what's up, uh, goodbye, see you, take care. Фрази привітання, прощання. Далі я би рекомендувала вивчити, поповнити ваш словниковий запас, вивчити якісь базові слова. Тобто ви вже знаєте алфавіт, ви вже знаєте цифри, сюди можна додати дні тижня, дні місяців, пори року, кольори. І якісь а, базові слова, типу одяг, як називаються побутові якісь речі, одяг, їжа, якісь предмети, що ми можемо бачити в домі і так далі. Тобто якісь сто найвживаніших слів. Слова можна вчити за допомогою стікерів, да, за допомогою карточок виписувати, можна їх вчити в додатку, наприклад, в Quizlet. Додаток Quizlet, куди ви самостійно заносите слова, які вам потрібно, і вчите. Далі наступний крок – вивчення граматики. І цей етап він буде тісно переплітатися з усіма іншими, з вивченням лексики, поповненням словникового запасу. Лексика, граматика, воно йде together, да, йде разом. Плюс далі слухання, буде підключатися читання, слухання, комунікація, говоріння, тобто воно все якби йде разом. Зараз я вам дам теми, які спочатку з нуля треба буде пройти, треба буде вивчити. Взагалі, як вчити ці теми, да, як вчити англійську з нуля? В інтернеті є безліч ресурсів, ви можете загуглити, наприклад, Present Simple видасть вам статті, відео YouTube, да, можете передивлятися і вчити ці, а, цю граматику. Щодо Present Simple, Present Continuous, у мене є окреме відео на цьому каналі, ви можете його переглянути, да, відео граматики. І спойлер, в майбутньому на цьому каналі буде з'являтися більше уроків а, англійської, граматики, лексики, а, української мови. Тому підписуйтеся і чекайте на нові уроки. І так, перша така граматична тема, яку треба осягнути, це дієслово бути, to be. Дивитися в інтернеті е, правила, як використовується, дивитися відео на YouTube і практикувати це, е, цю тему. Зараз я поділюся класним ресурсом, який ви можете використовувати для вивчення граматики взагалі будь-якої теми. Що ми робимо? Ми пишемо в вашому браузері якусь тему, наприклад, to be, і пишемо слово WordWall. Зазвичай це перша вкладка Teaching Resources. І тут у нас буде безліч тем, дуже багато ігор, дуже багато е, всього, що допоможе вам тренувати цю граматичну тему. І ви можете вибирати, робити ігри, відразу будете бачити правильний, а, правильний варіант. Е, також можна записувати будь-яку тему Present Simple Word Wall, Present Continuous Word Wall, Past Simple Word Wall, Irregular Verbs Word Wall. Тобто будь-яку граматичну тему і додаєте ось це слово Word Wall, і ви побачите багато-багато ігор, Які ви можете гратися, практикувати, вчити англійську. Також ще один ресурс щодо граматики, де її можна дивитися, називається test english dot com. Перший рівень Elementary, і ось у нас ми бачимо, спочатку йде перша тема, це дієслово to be, да, далі у нас йде займенники, вивчення іменників, прикметників і так далі. Тобто ви можете по цим, в цьому сайті тут є вправи і є explanations, тобто теорія, да, пояснення. Можна тут по цьому вчити і потім практикуватися. Є, наприклад, до чотирьох вправ, три-чотири вправи на кожну тему. І можна відразу перевіряти ваші відповіді і бачити, що правильно, що неправильно, і тут відразу воно пояснюється, як, що неправильно і чому. Це такі два основні ресурси, дуже класні, які ми, які можна використовувати спочатку і не тільки спочатку. Ми йдемо далі. Що вам ще треба опанувати? Тут можна подивитися прямо на цьому сайті рівень А один, да, з нуля. Далі у нас іде присвійний, присвійні взагалі займенники вивчити, присвійні займенники, присвійні фрази, взагалі присвійний відмінок, як він відбувається в англійській. Далі Present Simple, тобто ствердження, заперечення, питання, всі типи речень, конструкції there is, there are, потім артиклі, потім модальні дієслова, наприклад, потім модальні дієслова can, could, Present Continuous, різниця між Present Simple, Present Continuous, у нас є е, відео на, на цю тему. А далі was, were, минулий час, past simple, з правильними дієсловами, past simple з неправильними дієсловами, irregular verbs. Модальні дієслова should, have to, іменники, countable, uncountable, інші вирази, які виражають кількість, прикметники, порівняльна comparative, superlative, конструкція going to, так, майбутній час will, going to, інфінітив, тут також ми додаємо герундій або інфінітив, і present perfect, це така present perfect, порівняння past simple, така тема вже на, на кінець. Тобто ці, це основні теми, так, ви можете тут подивитися, вони на сайті роз, розбиті ще на підтеми, тобто тут ще і прийменники, наказовий спосіб дієслова, конструкція have got, would you like, прислівники, так, і зв'язки, як ми зв'язуємо слова. Тобто це ось така база, яка у нас з нуля, рівень А один, якщо ви це все вивчите, відпрактикуєте, да, то ви його е, засвоїте. Так само з лексикою, да, тобто тут можна на test english dot com також лексика, elementary. Ви можете тут вчити слова і взагалі все, що вам потрібно, всі фрази, всі слова, які ви не розумієте, ви можете брати і вчити з цього ресурсу або з інших, де ви їх знайдете. Наступний аспект, тобто я нагадую, що це ми все робимо паралельно, тобто ми взяли якусь тему, там Present Simple, ми паралельно вчимо лексику, ми паралельно вчимо граматику, ми паралельно робимо якісь слухання, тобто все це ми якби робимо в комплексі. Не так, що вивчили спочатку граматику, потім пішли вчити лексику, а потім пішли робити слухання. Ні, воно все йде разом. І, наприклад, як ми будуємо уроки, в одному уроці у нас є якийсь кусочок граматики, якийсь кусочок лексики, якийсь кусочок слухання або читання, так, на домашнє завдання письмо, наприклад, і все це ми обговорюємо, ми практикуємо говоріння. Тобто ідея вивчення мови комплексна. Далі наступний м, такий пункт – слухання. Як ми працюємо зі слуханням? Ми можемо робити якісь аудіовправи. Знову ж таки, можна використовувати сайт test english dot com, тут є у нас і слухання elementary, читання elementary, да, з нуля. Також можна використовувати якісь додатки. Щодо слухання у нас є окремі цілий, цілий ряд відео, як практикувати слухання, збірка різних додатків з загальною англійською, як покращити рівень, з подкастами, де їх слухати, з аудіокнигами і так далі. Завантажити собі додатки і використовувати їх в вашому навчанні. І класикою є це прослуховування музики, вивчення слів, lyrics, да, до пісень, до ваших улюблених пісень англійською і підспівування разом з артистами. А також перегляд серіалів, фільмів з субтитрами або YouTube-відео з субтитрами, також це підходить. TED Talks, наприклад, або ваші улюблені серіали Office, Friends, це така класика, яку можна а, дивитися з початку, з нульового рівня. Наступний пункт – це читання. Ми вже трішки його торкнулися. Я залишу тут посилання на відео, яке ви можете переглянути щодо читання і ресурсів, де можна його практикувати. Можете ви робити з British Council Learning English, де є де зібрані різні теми по різним рівням. Якщо з нуля, то це А один, вибирайте і ви можете читати там коротенькі тексти, виконувати вправи. Також test english dot com. Ось, і ще можете подивитися Breaking News English. Я посилання залишу під відео. Нульовий рівень, нульовий або перший рівень. Можете перевірити, переглянути і е, практикувати читання. Тобто ми що робимо? Ми читаємо і виконуємо вправи, які є на цих сайтах. Також дуже важливим аспектом є письмо. Ви можете писати щоденник про свій день, робити письмово якісь вправи, писати якісь твори, писати листи другові і так далі. Нехай це може ніхто не прочитати, але Сама ця навичка, щоб вона у вас а, формувалася. Наступний аспект – це speaking, практика speaking у. І тут, якщо у вас немає викладача, ви займаєтеся, вчите мову самостійно, тут дуже важливо знайти собі такого study buddy, напарника, друга, який також вивчає англійську, і з ним практикуватися. Це можна зробити фізично, да, реального <laughs> друга знайти, реальну людину, або використати, наприклад, додатки зі штучним інтелектом, де створюється аватар, і штучний інтелект перевіряє, якби розмовляє з вами, да, тобто ви фактично розмовляєте з телефоном, да, з програмою. В навчанні важлива регулярність та дисципліна. Якщо ви поставили собі ціль і е, зробили собі приблизний графік, наприклад, тридцять хвилин в день, то ви зможете досягти цілі, вашої цілі, яку ви поставили, швидше, ніж якщо ви будете займатися там раз на тиждень годинку, так, і то кидати, то починати знову з нуля. А в мові головне практика. Чим більше у вас практики, чим регулярніше ви а, займаєтеся, і тут важливо також все повторювати, тим швидше ви побачите свій прогрес, тим швидше ви побачите якийсь результат. Починаєте вчити англійську, намагайтеся переключати свій мозок на англійську і починати думати англійською. Це велика проблема усіх, хто вчить англійську, перекладати е, в своїй голові з рідної мови на англійську, що є неправильно з точки зору граматики, з побудови речень, так і з такої, з ментальної точки зору. Тому що коли ми говоримо на одній мові, наш мозок працює, він думає, наприклад, я зараз говорю українською, мій мозок думає українською. Якщо я говорю англійською, мій мозок повинен думати англійською. Ваша задача – навчити свій мозок думати англійською. Як це зробити? Я записала окреме відео, воно вже є на моєму каналі, ви можете переглянути, залишу посилання. Я сподіваюся, що ви послідуєте тим порадам, які я даю в цьому відео, переходу на англійську мову щодо відмови від перекладу, да, і навчання свого мозку, да, просто перемикатися, коли ви говорите англійською. Це приблизно всі етапи, які, е, якщо ви пройдете, вони допоможуть вам вивчити англійську з нуля до базового такого рівня. Це рівень А один, да, ось ми повністю, можна сказати, проговорили. Для того, щоб вчити мову самостійно, потрібна дуже велика мотивація і дисципліна. Змушувати себе сідати і вчити. Якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської, вам потрібна мотивація та дисципліна, я запрошую вас на навчання в моїй школі. У нас є групові заняття, у нас є індивідуальні заняття з нуля, З вчителями. Усі наші вчителя живуть в Канаді, в англомовній країні, тому на уроках лише реальна жива англійська, якою розмовляють в англомовних країнах. Також підписуйтесь на мій інстаграм, кожного дня я ділюся лайфхаками з вивчення мови. Якщо вам сподобалось це відео, залиште лайк, поділіться ним з друзями і в коментарях напишіть, які б ще відео ви б хотіли бачити на цьому каналі, які ще теми ви хотіли, щоб я розібрала. Можливо, це граматичні теми, лексичні теми. А буду рада бачити ваші коментарі, і це допоможе мені робити той контент, знімати ті відео, які будуть корисні саме вам. Всім дякую за перегляд, удачі вам в вивченні мови. Я сподіваюся, що ви накидали собі план в ваших блокнотах і будете йому слідувати. Усім до зустрічі в нових відео. Take care!